Привіт усім. Допроєктував я корпус. От прийшов автомат вже такий, як потрібно, на D C на шістдесят три ампера. От. Він в мене буде до батареї під'єднуватися. От, отакий буде корпус. От. Буде складатися з двох, з кришки передньої і заднього такого корпусу основи. Тут буде автомат, який підмикає батарею. Тут буде видно екранчик, кнопочки. Кнопочки я ще думаю на три D принтері тут дороблю такі втулки, направляючі, і ззаді буде вставлятися така, е, такий стержень, от, з обмежувачем, і він буде зверху натискатися пальцем, щоб там десь вниз не шукати де ті кнопки. Бо плата, вона така, типу, з поверхом, і не виходить зробити по-людськи, щоб за під лице з екраном. Ну, так вони зробили. Тепер треба думати. Кріпитися буде е, отут по кутах в мене чотири отвора на вісім на дюбелі. От. Тут, якщо зняти передню кришку, отак можна буде це все зібрати спочатку, прикрутити, а потім поставити передню кришку. Тут а, от у мене виходить плата управління, трансформатор току, D C D C перетворювач, який буде тут знизу будуть заходити провода через два кабельних ввода. І зразу на автомат. Це буде з акумулятора безпосередньо. Потім з акумуля... виходить з автомата, йде на два блоки реле, плюсовий і мінусовий. І заодно на D C D C, який заживлює у нас основну плату, заживлює трансформатор струму. Е, ну, тобто, якщо автомат вимкнути, то по суті вся, вся схема знеструмлюється і не споживає акумулятор. Якщо на довгі простої, то краще відімкнути буде. От. От таке. Зараз буду давати на лазер. От у нас така панелька. Получається, будемо створювати розгортку. Зараз створю розгортку, зроблю креслення і дам на лазер на порізку. І передня кришка, от вона там. Теж розгортка. Задню роблю з півторачки, з передню з одинички, з нержавійки. Потім погнуть, от лінії згину зразу є.
І зборку вже покажу в наступному відео. От, зробив такі креслення для листозгинщиків. Вони спрощені, тут не все я показую, але достатньо, щоб зігнути. От розміри габаритні, розміри полочки, кут, на який гнути, товщина металу, де плівка. От, сама розгортка. Тут розміри до лінії гнуття. Та й все. Не треба там, щоб не заморочуватися. А це нижня плита теж у нас є, виходить, розгортка і креслення, щоб було видно, яка полка, який кут. От. І в зігнутому стані проекція, ізометрія, щоб було зрозуміло, куди загнути, не сплутали.